Так, привітики, мої любі, як ваші справи? Так, Юленька буде, я не знаю, чи то, ну, вже не снідати, буду вже обідати. Коротше, в мене тут голубці зі сметанкою, корейська морковка і пюрешка. Така, знаєте, такий домашній буде домашній обід. Ну, а що, мої любі? І налила собі зараз налью, вірніше, долью Кока-Колу. Боже, я вже так втомилася. Боже, в мене що, ще стакан тріснути? А, ні, це щось. Коротше, зранку прокинулася, в нас зранку уроки з донечкою. Поки ті всі уроки онлайн, я між перервами бігаю, чистю свої ікла, вмиваюся, розумієте? Починаю фарбуватися, знімати відео в TikTok, знімати відео в Instagram, знімати щось для Ютуба. Коротше, так, приємного. Хто їсть, приємного. Голодна страшне. Коротше, бігаю, це все знімаю. Нарешті. Коротше, вчора хотіла вже ставити ялинку, але щось діло до неї не дійшло. Тому зараз швидесенько це поїм і буду діставати ялинку. Вона в мене лежить там в ніші, в ліжку. Зараз її витру від пилюки, дістану іграшки. Але перед цим, звісно, треба в залі помити. Там, де буде ялинка стоять. Боже, мої любі, які це смачні голубці. Вони такі, знаєте, як ото раніше були на весіллях, ото робили, знаєте? Капустка м'якенька. Я не знаю, яку ви любите капусту. Я тверду не люблю. У мене ніхто тверду не їсть. Донечка теж не любить, чоловік не любить. Щоб була м'якесенька. Хотіла борща зварити, але не знаю. Напевно, вже завтра. А можливо, і сьогодні поставлю бульйон. Коротше, буде видно. У нас уже на вулиці сніг підтаює. Трішки залишилося і все. Взагалі в цьому році, як то кажуть, зима підкралась непомітно. Тому що в тому році я не пам'ятаю снігу. Останній раз сніг такий був, така хороша зима, це перед війною. Тоді була справжня зима, а в тому році вже ні.
А ви, мої любі, вже поставили ялинку? Чому я в цьому році хочу поставити ялинку раніше? Пояснюю, тому що в цьому році я хочу повернутися до старих звичаїв, до старих традицій і святкувати свята саме в ті числа, в які святкували наші прабабусі та прадідусі, а саме 6 грудня святкувати Миколая, а 25-го святкувати Різдво Христове, тому що то є правильно. Раніше так святкували. І якщо почитати історію, ви можете зайти в Google, загуглити, почитати історію, і що було далі, розумієте? Спокон віків хотіли викоренити, розумієте, все україномовне. І я вважаю, що буде правильно, якщо ми будемо починати з малого і повертати якісь наші українські традиції. Тому що дуже багато людей, сидячи вдома на дивані, розповідають там на когось: ой, ти такий поганий, депутати ті погані, той поганий. А що ви зробили заради того, аби в вашій країні був мир, спокій та злагода, розумієте? Що? Нічого. <laughs> Абсолютно нічого. Треба починати з чогось. Хоча б з тих традицій, які були раніше. Розумієте? Тому ось так. Ви як хочете, я сказала просто свою думку, тому я святкувати буду раніше. Раніше буду святкувати свята. Але, звісно, ну, святкового настрою такого, щоб сказати, немає. Але в мене є донечка, і я хочу, щоб кожне свято, щоб кожне нове свято вона чекала, мріяла в якусь казку, вірила в якісь дива, тому що це треба. Я от зараз вже доросла, але я згадую оті якісь теплі вечори новорічні, оті всі святкові. І воно якось гріє душу, якась така ностальгія, коли батько додому несе ту ялинку. Бувало навіть, що перед самим Новим роком, там за 3 години до Нового року, і ти швидко бігаєш, наряджаєш, це настільки теплі спогади, тому я хочу, щоб моїй дитини залишилися такі ж самі спогади про її дитинство. Тому ось так, мої любі. Боже, вже наїлася, з'їла півтори голубці і вже наїлася. Я їм, як ото, знаєте, як отой горобець. <laughs> Да.
Не знаю, на чому я вже там зупинилася. Коротше, хотіла поговорити з приводу Тіктока, Інстаграма. В Тіктоці в мене настільки зібралася просто крутезна аудиторія, я їх обожнюю, вони мега позитивні, я насолоджуюся кожним із них. Вони мені лайкають, пишуть, коментують, підписки. І в Інстаграмі точнісінько так само. Просто мега позитивні люди. І я кожного дня дякую Богові і кажу: Боженько, дякую тобі за те, що ти мені посилаєш таких хороших людей. Але є й негативні люди, вони на мене не підписані. І справа в тому, що їх в Інстаграмі більше, ніж в Тіктоці. В Тіктоці їх мала, мала кількість, а от в Інстаграмі бувають такі мені пишуть погані слова. Ну, бляха, хочу сказати, якщо ти не розумієш гумору, та пролисни мене. Нащо ти так просто опускаєшся нижче того плінтуса? Якщо мені не подобається чийсь контент, чесно, признаюсь, і без всякої брехні, я от просто пролистую, я ніколи в житті не напишу нічого поганого. Ну, я не бачу просто сенсу в цьому. Навіщо? А от їм треба написати. Вони, от знаєте, напевно, зранку от встають і думають: ой, що ж їй написати, що ж їй написати, чим її так підколоть. Та нічим ви мене, мої любі, не підколите. Мені все одно, що ви там напишете. Ну, це я до хейтерів, до хейтерів. Тому не розпинайтеся там, не витрачайте свої нервові клітини, тому що вони не восстанавлюються. Так що я знімала, знімаю і знімати буду. Ось так. А, звісно, своїй аудиторії, яка на мене підписана, яка мене любить, я просто хочу сказати слова вдячності. Вони в мене найкращі. Ви в мене круті. І в Ютубі так само я вам хочу сказати просто, що я вас обожнюю, мої любі. Але хочу вас дещо про що попросити. Будь ласка, ви лайкайте мої відео, пишіть мені коментарі. Давайте з вами знайомитись. Якщо вам сподобався якийсь такий формат відео, ну він був, звісно, не супер фешенебельний, якийсь такий у мене мукбанг. Ну це так, знаєте, по-простому, по-домашньому сіла, відзняла, поговорила, все, що на душі виклала вам. Отако, знаєте. Тому коментуйте, пишіть мені. Переходьте до мене в Інстаграм. Я вас там чекаю, я там знімаю взагалі своє буденне життя, що я роблю, чим я дихаю і тому подібне. Тому, мої котики, чекаю вас там. І якщо, ну, я розумію, що не всі мої відео там комусь подобаються, да, хтось не розуміє той жарт. Ну, нащо ті коментарі писати негативні? Ну, не зрозуміли ви жарта, ну, просто пройдіть мимо та й все. Все, час в мене закінчується. Люблю, цілую, мої кохані. І до зустрічі. Ваша Ретро_Бейба.